А на тимчасово окупованих територіях загарбники все ще намагаються провести псевдореферендуми. Не гребують нічим, влаштовуючи провокації, залякуючи населення і ходячи по оселях, аби змусити, так би мовити, проголосувати, аби потім зробити вигляд, що все пройшло законно. Про ці та інші події з області розповість обізнана Олександра Філь.
На тимчасово окупованих територіях області загарбники намагаються створити видимість явки на псевдореферендуми. В Бердянську озброєні окупанти продовжують обхід квартир, щоб змусити мешканців голосувати, повідомляють у соцмережах. В Мелітополі загарбники влаштовують провокації. За словами міського голови, вибухи лунають в густонаселених частинах міста задля залякування мешканців та створення паніки. Зокрема, пропаганда Р Ф пояснює вибух автівки на одній з вулиць міста тим, що в ній начебто знешкодили бійця українських збройних сил. Життя на окупованих територіях ускладнюється щодня.
Евакуюватися з тимчасово окупованої території зараз неможливо. Якщо раніше ми констатували той факт, що через Василівку не могли виїжджати чоловіки лише у віці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, то вчора з вечора зовсім не можуть виїжджати люди з тимчасово окупованих територій до Запоріжжя. Також ускладнився виїзд і безпосередньо до Криму. Вже третій тиждень ми майже не можемо доставляти медикаменти до наших лікарень, а рашисти за останні сім місяців жодної коробки з медикаментами не привезли до наших медичних закладів. А з іншого боку, більш ніж п'ятдесят відсотків лікарів поїхало з тимчасово окупованої території, тому сьогодні це не може функціонувати повноцінно.
Енергоатом повідомив, що в тимчасово окупованому Енергодарі загарбники привезли масовку та створюють видимість так званого референдуму біля ЗАЕС. Люди в цивільному змішалися з персоналом станції після завершення робочої зміни та показово заповнювали бюлетені, створюючи картинку для ворожих ЗМІ. Українців в тимчасовій окупації закликають приєднуватися до руху опору «Жовта стрічка».
Усіма способами не дозволяйте своїм менш свідомим друзям і близьким приймати участь у цій вакханалії. Чиніть опір. Чиніть опір окупанту. Вступайте в рух ненасильницького супротиву «Жовта стрічка». Об'єднуйтесь, збирайте інформацію, дійте. Ми переможемо тільки разом.